Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео SecondaryTable і ElementCollection. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, це третє відео про анотацію SecondaryTable, і сьогодні додаємо її анотацію ElementCollection. І давайте для початку згадаємо все про ці анотації. Перше. SecondaryTable – це анотація, яка використовується для роботи зі складнішими схемами баз даних, де дані однієї сутності розподіляються між кількома таблицями. Друге. Embeddable – анотація, яка визначає клас, екземпляри якого зберігаються як невід'ємна частина сутності власника та мають спільну ідентифікацію сутності. І третє ElementCollection – анотація, яка визначає набір класів базового типу Integer, Boolean, String і так далі, або вбудований клас Embeddable як асоціацію. Добре, давайте перейдемо до наших сутностей. Наша головна сутність — це є сутність person. Так от, тут в нього є ID, name, асоціація one-to-one на адрес, асоціація one-to-one на bicycle, one-to-many на cars і наш елемент collection. І collection table я створюю спеціально свою власну, тому що в нас є person with address with bicycle, і там теж буде ця асоціація, але виходить так, що Hibernate, якщо не вказувати йому в name, то він тут створить person cap, а там він створить person with address and bicycle cap, але мені треба асоціація на одну і ту саму таблицю, якщо я хочу, щоб мій person діставав те саме і цей person with address and bicycle as entity. Тому я тут пишу person cap і, в принципі, і тут пишу person cap, щоб була асоціація на одну і ту саму таблицю. Добре, так, допоміжні методи, звісно. Йдемо далі. Address. Address – це ID, name і посилання на person. Наш bicycle. ID, name, purchase year, посилання на person. І наші cars. ID, name і посилання many to one на person. В принципі, про всі асоціації розповів. Address, bicycle, cars. Ну і caps, в принципі, у нас є string ом. Добре. Йдемо в сервіс. Так як у нас тут оновлення і створення, якщо не було таблиць створено, то воно автоматично їх і створить. Запускаємо, дивимось.
І так, дивимось. Address, bicycle, car, person і person cap. Я от наступний раз я можу просто запустити, подивитись, буде створено person cap з великою, до речі, якщо не вказувати, і буде person with address and bicycle cap. Я спробую це під кінець відео зробити, щоб ви подивилися. Ну і всі ці foreign key tables, refresh, супер, створилось. І так, нам потрібні дані і робимо збереження. Ось так у нас виглядає всередині, звісно, сесії і транзакції створення наших персонів. Person 1 має name Tom, має address за допомогою методу, коли ми сюди передаємо назву нашого адресу, створюємо адрес, сетимо name і повертаємо адресу. Далі getBicycle, передаємо сюди ім'я і purchased year, створюємо всередині цього методу bicycle, сетимо name purchased year, повертаємо наш bicycle. Далі нам треба cars ів. Сюди передаємо список car брендів, створюємо всередині ArrayList і ітерацію. Кожній ітерації по цьому списку car брендів отримуємо car brand. В кожній середній цій ітерації створюємо car, сетимо йому name, додаємо в cars наш список і повертаємо наш cars. Вибачте. Так, це у нас cars и. І наші caps и. Ми просто list of і Pokemon, Mortal Kombat, тут Power Rangers і Soccer. Просто передаємо список. Наші caps и. Робимо persist, person 1, persist, person 2, transaction commit і session close. Закриваємо ресурси. Давайте виконаємо це. Супер. Були всі збережені. І давайте подивимось на результат. Person. All rows. У нас тут два person повинно. Tom і Jack. Супер. Адреса у нас один до одного, тому теж буде дві адреси. Бікуклі у нас декілька, здається. А ні, теж один до одного. Так, ось cars ів у нас декілька, по 3, отже буде 6. І person caps по 2, отже буде 4. Супер. Як ви бачите, тут як ID виходить одночасно і, ну, це ElementCollection. В принципі, ви по ElementCollection можете подивитися мої відео, як це, в принципі, працює. Там немає явного foreign key. І окремо ID і foreign key, там все це є в одному. А тепер давайте дістанемо. Але дістанемо ми вже не в person, а person with address and bicycle.
Давайте його зараз тепер більш ознайомимося з ним ще раз. І так, це у нас виходить entity, яка в собі має декілька таблиць, значень з таблиць, або декілька entity в одному. Головна таблиця помічається як просто table, SecondaryTable, address і bicycle помічаються з допомогою анотації SecondaryTable. І якщо поля належать головній таблиці, ми просто їх пишемо такі, які вони є в таблиці. А якщо ми кажемо, з якої конкретної таблиці, ми вказуємо table, column, address, ну і назва цієї колонки, як вона називається в таблиці. Або, якщо ми хочемо, як, наприклад, наш bicycle, ми там помічаємо анотацію, що це є embedded, тут embeddable, і вказуємо, що ця колонка є з таблиці bicycle, і ця теж є з bicycle. Не забуваємо, що всередині embeddable класу можуть бути колонки тільки з однієї таблиці. Тобто тут адрес поставити ми не можемо, буде помилка в Hibernate. Далі тут спокійно cars ми робимо анотацію. Ой. Так, іди сюди. Асоціацію точно, фактично, не те, вибачте, точно, фактично як. І тут все точно так само. Далі, і, в принципі, наші caps. Як бачите, person cap теж кажу, що дістань, будь ласка, з таблиці person cap, щоб він туди дивився. Ну, John column 1, і все, в принципі, те ж саме, як і тут. Давайте запустимо і подивимося. Звісно, всередині транзакції, сесії транзакції, і потім ми закриваємо сесію. Я спеціально роблю поза сесією, щоб ми подивилися, що нам дістане за допомогою session.get. Запускаємо. Дивимося. Наш person має ID 1, name Tom, адреса в нього Київ, person bike, person bicycle, bicycle, господи. Це Cannondale, purchase є 11, cars и, вони всі доступні тут. Volvo, Volkswagen і Toyota. Але caps и, як ви бачите, тут не засетились. А в чому ж причина? А в тому, що в них fetch type lazy. Так. Давайте сюди. Так. Fetch type lazy. Помилився трошки, тому що в collection table. Ой, тут вже стоїть lazy. Молодець. Треба поставити eager, жадібний, щоб дістало його одразу другим запитом.
І так, дивимось. Все те ж саме. І кепси в нас тепер заповнені. Pokemon і Mortal Kombat. Якщо ми тут змінимо, в принципі, то у нас будуть що? Power Rangers і Soccer. Ну, в принципі, все інше теж зміниться. Jack, Чернігів, Bicycle у нього Fuji 2020, Cars у нього, звісно, буде теж свої, четвертий, ID 5, 6. І тут кепси у нього буде Power Rangers і Soccer. Як ви бачите, спочатку він дістає все, що треба, окрім кепсів, а потім дістає кепсів, кепси, ні, from car. А, точно, точно, секунду. Person cap. Тут він дістає person cap, а тут він дістає cars. Так, другим запитом. До речі, ви можете спробувати зробити не за допомогою session get, а за допомогою session query criteria. Зробити так, щоб він діставав все в одному запиті. Спробуйте це зробити. Отже, навіть анотація ElementCollection, її можна використовувати разом з анотацією SecondaryTable, в принципі, як асоціацію, звичайно, як one-to-many. Так само можна використовувати, але, в принципі, one-to-one ви використовувати можете одразу, вставляючи поле. Отже, ElementCollection так само, як і звичайна анотація one-to-many, може бути використана, але не забувайте ставити те, що name, от давайте зараз це зробимо. Те, що я вам казав, на чому я наголошував увагу, щоб ви не забували робити наступне. Видаляємо тут. Супер. SQL. І тут ми зробимо наступним чином. Нехай Hibernate відпрацює все самостійно, без наших якихось вказівок. Тепер запускаємо. Дивимось. І так, дивіться, створилось person caps і person with address and bicycle caps. Виходить так, що створилось дві різні таблиці. Refresh. І тепер ви будете дані в звичайного person зберігати в person caps, а в person with address and bicycle caps ви захочете подивитись в цій таблиці, але дані знаходяться в цій. І виходить так, що б ви не робили, ви їх не дістанете. Давайте збережемо. Тому що буде звертатись зовсім в іншу таблицю. Ставимо сюди.
Так, у нас тут Ігор стоїть. Так, Ігор, так, жадібний, супер. Угу. Але бачите, size 0, 0. Навіть просто немає, навіть не те, що каже, що не було lazy завантажено, тобто фактично fetch там є щось, він бачить, але він не завантажує. А навіть те, що просто size 0. Тобто фактично він кожного разу звертається до. Так, де тут велика-велика, ось, бачите, зовсім до іншої таблиці. Але всі в нас дані знаходяться в цій таблиці. Тому що коли ми зберігали person і не вказали там наш елемент collection name, на яку таблицю посилатись, то він створює свої власні таблиці. І звертається кожен із них в свою власну таблицю. Але дані знаходяться тільки в цій. Ну, якщо ви, в принципі, збережете всі дані сюди, то в person, коли будете звертатись, то ви теж будете втрачати дані. Тому не забувайте, коли ви працюєте з Element Collection, робити отаким чином. Вказуйте конкретно, яка join table повинна бути, ну і, в принципі, join column по ID. Так, вибачте. Стоп. А, до речі, секунду. А давайте person caps, я ж зробив зараз йому. Перезавантажимо. Тепер він звертається на person cap. Навіть якщо була створена таблиця, ага. Person cap. Так, він повинен на person cap звертатись. Але все рівно cars. Все рівно не отримує caps ів. Дуже цікаво. Угу. А ну, дивимось сюди. Звертається person cap. Так, він все рівно повинен же отримувати їх. Caps size 0. Так, секунду. Так, він їх має. А оце вже цікаво, до речі. Так, cars. Я, мабуть, затуплю, але зараз подивимось перші так само. Person. А, вибачте, вибачте. Тут же з великої букви. Воно ж його зберігло з великої букви. Чи person caps? Так, давайте зараз подивимось. Person caps. Це треба дуже бути уважним. Caps ставимо сюди.
Ага, так. Нічого, нічого. Так. Person ID. Там caps і Person ID. Так. Тадан-тадан. Дивимось сюди. Person ID. Ми вас доб'ємо. Ми так легко не здаємось. Вуаля. Супер. Першого. Покемон Mortal Kombat. В принципі, і друга. Навіть, в принципі, можна і так. Якщо у вас вже таким чином є, то в цій таблиці ви можете підлаштуватись під те, як створив самостійно Hibernate. Навіть таке можна, в принципі, зробити. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.